Сімпсони – мультсеріал, який транслюється з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і не думає зупинятися й до сьогодні. Мультсеріал, який передбачає майбутнє, і свого часу там встигли побувати Джордж Буш, Майкл Джексон і Віктор Янукович. Як Мет Гроунінг створив проект, який приносить йому прибуток півжиття? Салютик, друзі, з вами Furti, і як ви могли вже зрозуміти, у нас сьогодні Сімпсони цікаві факти. Починаємо! Отож, як я щойно сказав, трансляцію мультсеріалу почалася з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Україні ж на десять років пізніше. Спочатку на ес те бе, далі два плюс два, ем один, плюс плюс, к'ю ті ві і так далі. На сьогоднішній день Сімпсони є офіційно найдовшим мультсеріалом. Думаю, вас це не дуже шокує. Перший показ Сімпсонів був в їхньому двоххвилинному пілотному епізоді під назвою «На добраніч» і трошки відрізнялися, хоча що тоді, що тепер вони залишалися жовтими. До речі, жовті ж Сімпсони для того, щоб відрізнятися серед інших мультфільмів. І ще я замітив одну дрібницю. Мультсеріали з жовтими персонажами не закінчуються. Сімпсони, Губка Боб, Ніндзяго. Мультсеріали, які виходять і по нинішній день. Можливо, в цьому є якась таємниця? Або ж співпадіння. Отож, місто, в якому живуть Сімпсони, має назву Спрінгфілд. А якщо ви захочете знайти це місто на картах, то ви зможете побачити місто з такою самою назвою щонайменше в двадцяти дев'яти штатах Америки, оскільки це одна з найпоширеніших назв міст в США. Всі заставки Сімпсонів по-своєму різні, але такі однакові. Річ в тому, що заставки міняються через продовжуваність серій, і окрім останньої сценки, де всі сідають за диван, яка завжди різна, також змінюються три речі. Перша – те, що Барт пише на дошці. Друге – мелодію, яка грає Ліса. І третє – коли пробивають на касі Меггі, показує, скільки потрібно грошей для утримання такої Меггі. В першому сезоні Сімпсонів друг Гомера Барні був блондином, а помічник містера Бернса Смізерс був чорношкірий. Права мультсеріала Сімпсони належать телеканалу Fox аж до дві тисячі вісімдесят другого року. Якщо поглянути на сімейне дерево Сімпсонів, то виявляється, що містер Бернс дуже-дуже далекий родич Гомера. І це дивно, оскільки він ставиться до нього так собі та ще й не пам'ятає ім'я. Ще одним цікавим фактом є те, що продаж іграшок Сімпсонів категорично заборонено в Ірані, оправдовуючи це тим, що йде пропаганда на американську культуру. Ну а тепер поговоримо про тему, яку вже більшість обговорили, але пропустити таку дрібницю я не можу. Україна в Сімпсонах. В першій серії двадцять третього сезону у мультсеріалі виходить серія, в якій, окрім всіх пам'яток архітектури Києва, появляється в якості злодія чоловік під назвою Віктор, який ще в нашому дубляжі зробили йому голос, як у Януковича.
А ты крепкий орешек, прям как донецкий пацан. Если мы украдем друга
Наш дубляж Сімпсонів – це теж скарб нації, оскільки навіть в США його визнали найкращим у світі. І як актор озвучки не можу це упустити. Тому...
Взагалі, колись в мене виходив тікток, де я показував всіх, хто озвучує Сімпсонів, тому давайте повторимо. Гомер Сімпсон, Євген Малуха,
До речі, вчитель Барта стверджує, що наш син захопився хімією.
Отже ж малий е, е, захопився. Так це ж добре.
Барт Сімпсон, Ганна Левченко.
Чи можу я викинути дорогу їй річ? Звісно, можу. Я ж поганий до самісіньких кісток.
До речі, попри роботу в дубляжі, вона веде свій тікток, посилання залишу під відео, а от Лісу Сімпсон і Мардж озвучила одна людина, і це Ірина Дорошенко.
У будинку привиди. Коктейлі зникли.
А окрім основного складу сім'ї, дуже багато другорядних персонажів та діда озвучив Юрій Коваленко, той самий доктор Звук.
Ральфі, якщо віддаси таткового керма, я дам тобі погратися револьвером.
Це почалося далекого сорок п'ятого, тоді я був сержантом і мало не підстрелив Гітлера.
Окрім дубляжу, також має свій тікток і проводить онлайн-курси мистецтва голоса та звуку. Багатогранна особистість. Ну а тепер пройдімося по менш відомим та все ж цікавим фактам. Сімпсони двічі попадали в книгу рекордів Гіннеса, спочатку як самий найдовший ситком, а пізніше як мультсеріал з найбільшою кількістю запрошуваних відомих людей. Мілгаус – один з небагатьох персонажів, який має брови. Ви це взагалі помічали? Тому що я помітив тільки при написанні сценарію. До речі, ще одним кумедним моментом є те, коли Гомер дихає в алкотестер, і найбільшим показником є Борис Єльцин. Якщо не знаєте, хто це, то загугліть. Не хочу показувати таких персон у себе на каналі. В першій серії третього сезону появляється психічно хворий персонаж, якого озвучив Майкл Джексон, проте його не вказали навіть в субтитрах, оскільки в нього тоді був контракт не появлятися і тим більше не співати в фільмах, мультсеріалах і так далі. Особистий стиль малювання Мета Гроунінга можете замітити не тільки в Сімпсонах, а й в Футурамі, та не такому відомому розчаруванні. До речі, існує кросовер між Сімпсонами і Футурамою, і ці два мульти добре вписуються в спільну картину через схожий стиль. Ну і на кінець, в двохтисячному році Сімпсони отримали свою зірку слави в Голлівуді. Таку ж не так давно отримав наш Кевін Маккалістер, тобто Маколей Калкін. Що ж, друзі, вдячний всім, хто додивився до цього моменту. Окрема подяка тим, хто підписується і ставить вподобайки. На вас тримається цей канал. Це важливо, бо подивіться, скільки людей дивиться без підписки. А якщо ви хочете продовження, то напишіть про це в коментарі. Ну а з вами був, як завжди, я Furti. До зустрічі!